Добрий вечір, шановні члени спільноти Благодійного фонду "Військова медицина України". Ось наразі я передаю цю гуманітарну допомогу доньці онкохворої Норкіної Тамари. Ця жіночка, яка є онкохворою, вона ледве ходить, тому їй потрібен ролатор, а також пільонки, памперси, гумові рукавички і від пролежнів спеціальні пластирі. Тобто допомога доставлена і отримана донькою Норкіною Наталією Кімівною. Наталя, підтвердіть, будь ласка.
Большое спасибо Алле Владимировне и ее фонду за помощь для больных.
Скажіть, будь ласка, ця помощь кошто... безкорисна чи з вас беруть гроші?
Нет, все бесплатно. Большое спасибо.
Дякую. Дякую всім. До побачення.